Kiss My Apps – це історія не про один геніальний застосунок. Це про двигун, який запускає багато хітів. Початок у Тонті Лагуна Лобайл – мультистудія, де відточували процеси. Далі платформа KMA в екосистемі Fractal, стандартизовані фреймворки, аналітика, ASA/ASO, білінг, креатив – усе під одним дахом. Результат – десятки продуктів із 100 плюс мільйонів користувачів у сумі. Бізнес масштабу nine-figure, без гонитви за випадковим щастям. Як це працює? Платформізація. Ядро аналітики та монетизації переноситься між продуктами. Time to market падає, LTV росте. Co-founding. Команди отримують до 49% equity за KPI. KMA дає стек і швидкість. Дисципліна валідації. Гіпотеза, MVP, метрики, масштаб або стоп. Що це означає для українського МСБ? Методологія важливіша за ідею. Створіть повторюваний процес. 1. Гіпотеза, 2. MVP за тижні, 3. ROMI LTV dashboard, 4. Масштаб чи pivot. Бо перемагає не одиничний постріл, а конвеєр перевірених рішень. Kiss My Apps показує, коли є платформа, хіти – це побічний ефект системності.